Всім привіт! Сьогодні у нас такий от бусик вантажний Maxus. Це пошта Ліхтенштейну, китаєць. Maxus eDeliver 3. Вони в Україні є китайська версія, EV30 він називається. От капот у нього пластиковий, знімається, просто не відкривається. Тут батарея від MG, така сама, як, наприклад, в MG CS, 51 кВт година, LFP, тобто можна до 100% спокійно заряджати. Симпатично виглядає. Пошта Ліхтенштейну, навіть не Швейцарія, а князівство Ліхтенштейн. Удар в неї ззаду. Такі нові вони коштують 26 тисяч приблизно. 23 рік, 20 тисяч пробігу, правда, вже в неї. Ну, так от, удар досить сильний. Дверка повністю. Дах. Дах підім'ятий. Ця частинка є на Allegro відносно дешева. Ліхтар ми замовили вже з Китаю. $10 ліхтар коштує в Китаї оригінальний і $10 доставка. Ця частинка, по-моєму, теж в Польщі є на розбірці. Двері дорогі. Ну, в Китаї є за $100, але з доставкою це буде шалені гроші. На Allegro в Іспанії вони 300-400 доларів чи щось таке. А там будемо бачити, що по ремонту. Батарея пощастило зараз 90% є, тобто ми з Швейцарії на ній виїдемо. Нам треба швидко зараз зад якось зробити, щоб він не так страшно виглядав, щоб можна було спокійно їхати і пройти митницю і їхати далі. Так, всередині виглядає, ну, все так по-простому, дешевий пластик, датчики тиску є, 20 400 пробіг, 200 до зарядки, це на 90% заряду батареї. От сок, 89 вже. Тут як і у МЖ, якщо машина стоїть, вона не заряджає 12-вольтову батарею взагалі, і вона швидко сідає. Така мультимедіа, перемикач режимів, перегородка зі склом, сидіння як нові, навіть ремкомплект для шин. Що тут?
Досить об'ємний багажник, зсувна дверка є. Симпатична машина, ну враховуючи, що їх трохи в Європі є. З гарною батареєю. Двері на шнурку. Світло навіть є, дах теж погнутий. Тут 11 кВт порт зарядки. Не знаю, як він відкривається. Так хлипко виглядає. 11 кВт повільна зарядка, АЦ тип 2. І швидка зарядка європейська CCS 2. Він, не пам'ятаю скільки. Треба подивитися, яка максимальна потужність. Я думаю, що більше 50 кВт. Добре. Отже, будемо шаманити задні двері. Побачимо, що з цього вийде. Трошки ми підшаманили дверку. Трошки її погатили. Ще пару ременів натягнули. Так от виглядає зсередини. Вона міцно сидить, не рухається, виглядає, звісно, жахливо, але сидить добре. Тепер ми ще заклеїмо чорною плівкою все це, щоб воно не так виглядало страшно. Фару трішки підремонтуємо. І, в принципі, надію, що все. Тим часом, поки Вася там майструє двері, я їду за номерами і мені треба трішки підзарядитися. Ось на такій зарядці на Porsche. Ми вибрали для зарядки зараз німецький додаток Mobility Plus. Це додаток для мережі компанії НБВ. І у них є тариф 18 євро в місяць коштує. Можна на один місяць, наприклад, лише активувати. І тоді виходить ціна по Німеччині 39 кВт годин на зарядках НБВ і на всіх інших 50 центів в Польщі, Швейцарії, в Німеччині. Ми так порахували, треба Maxus проїхати 1000 кілометрів. Тобто це виходить тоді близько 100 євро по Німеччині з цим тарифом 18 євро плюс 39 центів за кіловат годин. Зарядок НБВ дуже багато по Німеччині, плюс 50 центів для зарядок на інших мережах теж на даний момент гарний тариф. Зараз заряджаємо нашу машину, якою ми доїхали до Швейцарії, і буде Maxus теж заряджатися на ній. Ще одна цікава електричка від Maxus. Такий от пікап. П'ятимісний.
Скільки він заряджається? 50 кВт потужність зарядки. Maxus T90 EV. Ліхтари такі самі, мабуть, як у eDeliver. Величезні колеса, справжній, повноцінний, повнорозмірний пікап. Красивий. Не знаю, яка в нього батарея. Треба подивитися. Отримую номери. Хоча машина зареєстрована в Ліхтенштейні, але на неї можна швейцарські експортні номери отримати як на будь-яку швейцарську машину. Нововведення в Берні, взагалі-то в інших кантонах це вже давно, в Берні тільки з 1 жовтня, що експортні номери будуть видаватися лише на машини, зареєстровані в Берні, або якщо фірма, яка продала машину, тобто договір на продаж оформлений в Берні. Так, поки я отримував номери, Вася оформлював експонат. Вася, що тебе надихнуло сьогодні на такий митецький прорив?
Небажання платити штраф.
Які форми, який підбір?
То зараз ми заклеїмо зверху, просто я не дістаю і треба придумати як.
Добре. Який підбір матеріалів? Це що, пакети зі сміття? Все під руку.
Так.
Диви, як ідеально вийшла фара. Та ти що? Так може...
То навіть бочину не треба буде фарбувати. Тут нічого не пішло, лише чимось зачепило.
Клас.
Треба витримати.
Китайську треба назад відсилати. Або продавати.
Та ні.
Цю... Добре. Так що, клеїмо? Такий фінальний результат. Фара ідеальна. Так виглядає наше маскування. І стопи. Все працює. Їдемо на митницю і далі. Шукай, де порт зарядки відкривається, а то не зможеш зарядитися. Може на ключі?
Та ніфіга.
Ручник не автоматичний.
Ні, ручник фіговий буде в ребро тиснути.
Зато підігрів сидінь. На ключі точно нема? Капець, не зможемо зарядитися. Оця штучка, це підігрів сидінь чи що це оця?
Я не знаю, підігрів дзеркало.
Рек. Що таке рек?
А ну.
Рек М. Зараз я пошукаю на ютубах. Та ні, ну то було занадто складно, щоб відкрити цей капот, який відпадає.
А от тут є якась шпін.
Та ні, не треба. Ну то ясно, то, мабуть, розблокувати пістолет. Ну, три фази має бути.
Ну, три фази, а от є одна.
Так, як одна? Європейський порт, тип 2, ЦЦС. Ледь знайшли, як відкрити порт, він щось заїдав. Треба просто натиснути на нього, на логотип. І швидка зарядка ЦЦС. Перевіримо в дорозі.
Ага.
Машина в нас готова. Їдемо. Досить симпатично. Не видно нічого такого дуже страшного. Все гарно тримається, погода дощова, але проїхали ми 150 кілометрів. Пройшли митницю, були проблеми, не часто бувають проблеми. Але цього разу застрягли на кілька годин.
Через 400.
Прийшлося перероблювати декларацію, яку дав продавець. Вона була не зовсім правильно оформлена і прийшлось самому заново оформлювати. І за 10 хвилин до кінця робочого часу митниці, а сьогодні п'ятниця, пройшли митницю. Так би можна було зависнути на 2 дні аж до понеділка.
Наче їде.
Маєш мені якісь листи?
Немає.
Посилки? <laughs> Нічого не привіз?
З Люксембургу пошти немає.
З Ліхтенштейну.
Ліхтенштейн.
То що, їде, та?
Ну, розганяється гарно, так як бус їде, так.
Приїхали на 150 кВт станцію, тут ще 300 кВт є. Так, як воно тут відкривається? О, тако. Чпок, пістолетик. Так, пішов заряд. Зараз ми і криву заряду. У мене взагалі 2%, 29 кВт. Maxus 22%, 42 кВт. Максимальна потужність поки що. Тобто, мабуть, він таки десь 50, можливо, бере, якби нижчий відсоток був. Ну, зараз холоднувато. Подивимося криву заряду, яку воно намалює. 181 кілометр проїхали, так?
Так. 49 залишку.
49 залишок, плюс 3 градуси. Напругу показує, струм, обороти двигуна. 20 кВт годин, та, вийшло?
Розхід то.
Ага.
І 20.
22 з 9, скільки там? 88, мабуть, у тебе було, до 22.
О.
Пластик дешевенький.
Та яке? Преміальний просто.
Преміальний.
Такий твердий.
Диви, що лишень варта того переключалка.
Та, дуже красиво. Але чого мені от турбує, чого воно все червоне?
Щоб гарно бачити.
Ну а чого, наприклад, нейтраль червоним, а задній зеленим, а перед синім? Це б китайцям дуже пасувало. А так зекономили.
Вони поставили одного кольору.
Керування усім.
Дуже наочно, я взагалі не міг розібратися, що куди крутити.
<laughs> Та, ну,
Просто на вікно не можна включити, можна на вікно і на ноги.
тут все запотіло. Ясно, це як і в Хонді. Тут дуже зручно для телефона штучка. Зарядка USB. Така.
Тут ще зараз.
Тут ще щось покидати можна багато всього. Рівень заряду є так і є в відсотках. Тут особливо в магнітолі нічого такого нема. Радіо, Apple CarPlay, Bluetooth, USB, якийсь QD-Link, без поняття, що це можна подивитися, або фотографії, налаштування, ну і все. Тобто особливо. Навіть навігації нема, так? Але якщо Apple CarPlay є, може, цікаво, може тут і Google Auto є.
Може, то дешева версія. Що то?
Так, а це що таке?
Ну.
Що ну?
Туди щось запхати, то, мабуть, для карточок.
Яких?
Кредитних?
Ясно. Є жетон SOS. А де. А підігрів керма нема, ні? Це тут Bluetooth, радіо. Тут.
Може, тут десь мав бути, але нема.
О, круїз-контроль, схоже, є.
Є круїз, я їхав на ньому.
Клас. А це що, кнопочки чи це для краси?
Підігрів дзеркал є. Краси. Екорежим.
Так, то рекуперація. Ми вияснили ген.
Виключати криву дорогу.
А, рек.
А то рекуперація і підігрів дзеркал, мабуть.
Так.
І дзеркала автоматично регулюються.
Клас.
Тобто
І навіть склопідйомники.
клуб
Що значить автомат? Електронне керування, так?
то точно.
А де підігрів сидіння?
А от тут сперед. Але жарить.
Спати тут тяжко, так?
100%. І ззаду теж не варіант.
Треба диванчик.
Хіба літо. Та не будеш там спати, то холодно, то в кабіні погріти трохи бодай можна, чи що.
Ясно. Датчик дощу, датчик світла, мабуть, мав би бути, правда? Тут є авто.
Є датчик світлу, та є датчик дощу?
Не знаю, є. Якщо авто є, значить є.
Нема.
Ну, може і нема. Зекономили, значить. Але диви, яка тут штукенця величезна, може тут.
То антенна, мабуть.
Ага. А це що? Може там і обігрів? Ні, обігрів скла нема.
Та ні, оберемо.
Класна машина, мені подобається. Диви, яка велика.
Особливо капот, що не відкривається.
Капот, так, капот веселий. Його можна десь загубити випадково.
100%.
Так, 61% і досі 42 кВт. Ось крива заряду.
42 чи 32?
Крива 42. Крива абсолютно не крива, а повністю пряма. Коротше, 41-42 кВт.
То те 61%?
Це тебе.
А,
Від 22 до 60.
62. То тут 42 кВт багать, так?
Ну, зараз потужність 42 кВт.
То мало?
Вони, мабуть, 50 максимум можуть брати.
Угу.
Тобто це не для довгих поїздок. Бачу, у мене вже 63. До речі, тут є камера заднього виду з досить непоганою якістю зйомки. Де вона тут? Ось. І ще ми визначили, що був перебитий дріт підсвітки. Добре, ми вчасно помітили, і тепер підсвітка номера теж працює, ліхтарі всі працюють. А ну включи камеру заднього виду. Така приблизна якість. Ну, краще як у Жаку, мабуть, та ти кажеш.
Та як в МЖЗС теж краще.
Ну круто. Ну все, щасливої дороги.
Приїхав на першу зарядку ЄНБВ 300 кВт. Розхід 28. Google Map казав 181 км, вийшло 182,8. По цьому тахо було 100% сок, тепер 16% батареї залишилось. Два заряду у Максуса. Я так розумію, після 90 вона серйозно падає. До 25% брала 50 кВт. А весь решта час брала 40. Зарядка крута, має 6 станцій, ЄНБВ і жодного туалету. Певно, 12 чи більше конекторів. Диви, мотоциклісти у сніг ганяють, як дурні. Приїхав на другу зарядку. Розхід майже 24 кВт. То дорога до Ерфурта.
Тут багато горбів, ще трохи обігрів включав. Мабуть, четверта зарядка біля Лейпцигу. Тої ж мережі ЄНБВ. О, 51 кВт. Їхав сюди спочатку розхід був 25. Мабуть, їхав під гірку, а потім розхід упав до 19. От у мене тепер 19 і трошки розхід. Заряджаю перший раз в Україні. Дає гарну потужність весь час, 48 кВт. Спочатку 49 було. Заряджаюсь тут біля границі, біля Шегинь прямо. Є дуже багато зарядних станцій, але один порт CCS. Багато тип 2. Навіть GBT є. Так що дуже зручно. Тут на кордоні можна приїхати зарядитись. Колись взагалі шукав, де зарядити машину, доїхав і сюди, і не міг додому доїхати. Поїздив сьогодні 120-130 кілометрів при температурі 25. Ну так, в потоці їхав, ніде не обганяв дуже. То розхід 16,1 кВт на 100 км. Взявся за розбір Максуса. Отак виглядають двері. Капець як погнуті. Праві наче рівні, але думаю, вони теж трохи прогнулися. Ну, то може буде рівнати щось. Ось такі пошкодження підлоги. Ну, підлога тут не так страшно виглядає, але потолок набагато гірше. Ось так загнуто. Це все тріскано. Дверка всередині. Все прослоювалося. Таке. Завіси наче трохи рівно стоять. Думаю, вони теж щось може попідгиналися, але побачу, як прикручу іншу дверку. Купив таку дверку в Польщі. Одна дверка взагалі в продажі, що була, трохи пошкоджена, але то підрівняється, нічого кращого не було. Тут все рівно, наче стійко. То машина перемальована була під пошту. Ох, то є китайці зробили. У бампері тут такі защіпки. Ось вони, що їх дуже тяжко розчепити. Ну, тобто, якщо там отверткою не виколупаєш, то так і не витягнеш. Цей бік витягується гарно, а то не витягується і бампер не знімається, бо тут поставили ще одну шрубку. Треба зняти цю штуку, а тоді це.
Такий ліхтар я колгоспив, аби трохи їздити і сертифікацію пройти. Тут його ніде не можна було знайти, ми замовляли з Китаю. Витягнути його не можеш, ці штуки розвертаються. Замок замовили з Китаю. Оригінал поламався. І ще такий замок верхній. Він виглядає цілий, він наче не тримає добре. Ми замовили його теж. Замінимо, теж прийшов оригінал. От і завершився ремонт Maxus Deliver E3 називається. Ну, ось так виглядає потолок. Купили новий бампер. Дверка без скла. Була така, і скла ми не знайшли. Поки що. Так виглядає. Потолок лишився пом'ятий. Так виглядає оригінальна дверка. Так поріг. Майже нічого не нагадує про пошкодження. Тут таке оригінальне вікно. Воно, бачите, такої неправильної форми. Але, мабуть, так задумано.